Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами проведемо дослід з водичкою. Всі ми з вами знаємо, що водичка не має кольору, форми та запаху. Але чи є у водички смак? Давайте з вами це перевіримо. Нам для цього потрібно три стаканчики з водичкою, ложечка, сіль та цукор. Для початку давайте спробуємо нашу водичку чистеньку, без, ні, без ніяких добавок. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте смак? Я, наприклад, ні. А тепер давайте за допомогою нашої ложечки додамо сіль та цукор. Ось. Добавляємо у одну склянку сіль. Добре перемішуємо. А у іншу склянку додаємо цукор. І теж добре перемішуємо. А тепер давайте знову спробуємо. Наприклад, водичку з сіллю. Скажіть, будь ласка, помінявся смак у водички? Мені, наприклад, вона стала солоною. А тепер спробуємо водичку з цукром. Яка вам на смак ця водичка? Мені ця водичка, наприклад, солодка. Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що смак водички залежить від того, що у неї додати. Якщо додати цукор, вона буде солодка. Якщо сіль, вона буде солона. Якщо сік лимона, тоді вона буде кисленька. Експериментуйте та досліджуйте, у вас все вийде. До зустрічі!